Ви туди не хочете до мене йти, а мені треба, щоб ви вже до мене ходили. Я вам кусок м'яса принесла. Це куриний шлуночок. Ви боялись? Диви. Ти, ти теж боявся? Так, я їм тут трохи прибрала. Я привіт. Я подивіться, я тут принесла. Так. Знаєте, мені ж треба вас ще й погладити, щоб ви знали. Подивись, да? Щоб ви мене ще й не покусали, щоб я вас погладила. А ти Тася будемо глядитися, конечно, конечно. Да. Тися, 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 тися. І тебе поглядить, конечно. Це сама боязлива була, пам'ятаєте, вона так сварилась і кричала. Сама боязлива була дівчинка. Отак, отак, все. Нічого, хай втікають, зато я їх погладила, і вони поняли, що я їх не доганяю і не обіжаю. Я їм сюди наложу. Ай, блін, оцих куріних. Ну, як я можу по-другому? Вони втікають, а мені треба, щоб вони поїли. Ось сюди положу їм це м'яско. І сюди положу їм оце. Щоб ви розуміли, це от три такі шийки і три такі е, качині шлуночки, вони цим наїдяться. Бо я ж завтра знов тут буду, я ж завтра знов тут буду і знов їх погодую. Так, ще трошки кормика сухого я їм накидаю. Постою, подожду, щоб їх ці джигіти не позабирали. Оце те, що про що я вам кажу, про стабільність. Оце ця стабільність, до якої ми йдемо, яка нам дуже потрібна кожного дня, а не ці понти. Купили дорогий корм, висипали, показали, що зробили це, і все. Ми цим займаємось кожного дня. Вони кожного дня хочуть їсти, вони кожного дня в безпеці, вони кожного дня в холоді. І ще, і це ще не морози. Ще попереду морози будуть. Ми сподіваємось, що ми з вами справимося. Все, перелазьте, ребята. Я їх зараз сюди прожену, хай лізуть туди далі. Давай, давай, там вас жде, жде їжа, а мені холодно. Давай, давай. Так, так. Ляпами. Лякаю їх, щоб туди полізли до свої будочки. Там, де в їх їжа є. Давай, давай, там вони вилазять і лізуть, і їдять там. Зверху. Всі хода знаю. Всі хода. Ой, як холодно. Їх тут сінко, якщо що, є. А, в корні, в корнях раніше заплутувалися, зараз їх трохи порозрівали і хорошо себе чувствують.